Є два основних випадки, коли борг банку можна не віддавати. Тобто борг за вами буде рахуватися, але банк його стягнути не зможе. Перший випадок – це коли з моменту закінчення вашого кредитного договору пройшло 3 роки, але банк не звернувся до суду. Таких ситуацій зараз досить багато. Банк, звичайно, може згадати про борг та подати позов до суду, але в такому випадку у вас є дуже непогані можливості відбитися від цього позову та закрити питання. Другий випадок – це коли банк виграв суд про стягнення з вас коштів, але не подав документи до виконавчої служби. Або подав документи, а виконавча служба їх повернула йому, і він повторно знову не подав ці документи. Щоб подати такі документи до виконавчої служби, у банку також є 3 роки. Якщо банк пропустить цей срок, борг можна запити холодною водою. І кредит з вас стягнути не зможуть. Єдина порада: не потрібно залишати справу на самоплив. Навіть якщо пройшли 3 роки, які встановлені чинним законодавством, але банк звертається до вас із вимогою про погашення боргу, найкращий варіант проконсультуватися із юристом чи адвокатом та з'ясувати, які перспективи у вашої справи. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Всіх благ і за потреби звертайтеся.